Всім привіт! Зараз я хочу показати обзор на свою нову ігрушку принцеса Каденс із колекції Rainbow Power. В неї такі от є великі крила. Я натягнула корону. У неї в волосі є чотири кольори: жовтий, зараз покажу, рожевий, фіолетовий і зелений. В неї такі от крила, великі блискучі, тут вирізані сердечки. Її к'ютімарка сердечко, вона вся сердечком покрита. В хвості в неї два кольори: рожевий і жовтий. Ще в неї була така тут картонка, тут виріжу Каденс. Ще брошурка Rainbow Power. Зараз я постараюсь її відкрити. І ще сама Каденс рожевого кольору. От я відкрила брошурку. Тут Rainbow Dash велика, розмальовка Rainbow Dash. Далі ми перегортаємо, і тут сама ігрушка Rainbow Dash, Каденс і Твайлайт. Далі Флаттершай, які можна робити зачіску, Пінкі Пай з вертольотом, Реріті, ну і поні всякі різні. Реріті, Rainbow Dash, Флаттершай, Пінкі Пай. От. Далі тут йдуть такі пластмасові. Rainbow Dash рухає крилами, Пінкі Пай шариками. Далі йдуть міні-фігурки з пакетиків і простіки продаються. Вот. Я зробила принцесі Каденс отаку от прическу. В неї очі, ну, не кристальні, в неї такі гарні очі. Тут ще є два сердечка. Ще в її очах є голубе сердечко. Я їй наділа таку тут коронку від Пінкі Пай з маскою. Така от принцеса Каденс. У неї ще крила рухаються. Праве і ліво. Ліве крило. Ну, коли ви будете вдівати ті її крила, то у вас може виникнути проблема, тому що їх дуже важко вдівати. Ну, це було все. Всім па-па.